Hi friend, my name is Dmytro, I'm from Ukraine, Запоріжжя City. Друзі, хочу сказати таку одну дуже важливу річ, що силою щастя ми не збудуємо ніколи. Нельзя міняти керівництво силою, бо агресія порождає агресію. Що сієш, то й пожинаєш. Якщо ми хочемо е, умного, розумного миру, то нам треба розмовляти, тільки розмовляти і посилати, е, пос- і розмовляти не з агресією, не з тими упреками, а з повагою, з любов'ю. І домовлятися, бо іншої немає можливості збудувати гарне майбутнє, я маю на увазі. Бо скільки революцій вже було, скільки воїн, якщо воно те саме, то воно ж те саме. Треба кожній людині стати відповідальною за свої вчинки. Стати відповідальним за вчинки я- людей, яких вони вибирають. Треба мати свою точку зору і її голосно всім донести. Іншої справи немає. Ну, не буде щастя по-іншому. Ну, нового керівника якось виберемо. Він може якісь там декілька годин, там, <laughs> може дне- днів, може років побуде гарним, а потім опять стане таким же. А може, буде грати гарну гру. У нас така є е, хіромантія, що люди стають гарними, щоб стати, щоб їх вибрали. Як вибирають, вони стають опять паскудами, як і інші. Бо іншої, ну, не бачать люди іншої можливості, як розбагатіти. Але ми можемо построїти новий, взагалі нове таке, таке общество таке. Соціум новий збудувати. Нове життя можемо собі всім зробити. Розумієте? Це буде все для людей. І ми, козаки, запорізькі чи інші, неважливо, люди. У всьому білому світі люди. Козаками становилися чому? Бо сюди приходили люди, які хотіли бути вільними. І вони сюди приходили і ро- ну, будували своє нове майбутнє. От. Ну, щось не добудували ми ще. Значить, тре- треба ще ж думати, як його будувати. Все повинно бути від любві, від бажання, від з Богом, як то кажуть. А любов — це Бог і є. Тому тільки так, друзі. Дуже вас прошу, не робіть дурниці.
Ну, це я як Т Ц К кажу, щоб вони там ото не, не виконували е, незаконні якісь требування, там, щоб е, заставляти когось щось робити. Нема такого права ні жодної людини. Ні політика, ні президента, нікого нема. Якщо хтось щось хоче, він це робить. Якщо не хоче, він це не робить. Якщо він робить щось те, що не, не можна робити, то його треба чи лікувати, чи зупиняти, там, швидко їхати, там, вбивати, грабувати. Там. Це не можна таке. Треба допомагати. Якщо ти когось обмануєш, то потім воно тобі повертається. А якщо ти, якщо ти комусь допомагаєш, то воно тобі теж повертається. Тому, тому робіть гарні речі. А безглуздя своє, все агресію, це все треба припинити. Тільки так ми можемо припинити війну. Дуже вас прошу, відчуйте це все, що я вам кажу, посилання, і почніть так само робити. З повагою, з любов'ю відноситесь до кожної людини. І навіть до Т Ц К, який там ото щось там розказує, ви йому об'ясніть, що хлопець, ну що ти кажеш мені? Ну це ж безглуздя. Нема такого, що я щось комусь повинен. Нікому ніхто нічого не повинен. Повинен жити у щасті. Це наше саме головне таке завдання – жити у щасті. Все, гарного дня, друзі. Люблю вас кожного.